Краще за все буде. Ми знову не проїжджаємо. Ой-ой-ой-ой-ой. Я не вліз. Першого лиця ми взагалі начебто в якусь подорож відправились, їдемо собі по автобану. Ні, пані та панове, на передньому приводі дуже важко спуститися вниз. Льопс. Ой-ой-ой, як же це смачно було. Що у нас там в салоні? В салоні взагалі тишина, спокій. Всім привіт, пані та панове, вітаю вас на новому відеоролику по такій русі, як BeamNG.drive, і що сьогодні буде відбуватися? Сьогодні в нас буде спуск, але незвичайний. По-перше, перший автомобіль, який у нас сьогодні буде спускатися, це Ford Crown Victoria, а по-друге, це в нас слизький спуск, тобто нам на цьому спуску треба втримати автомобіль. Якщо ми хоч трішечки праворуч з'їдемо з центра, то ми тупо впадемо вниз, того що в нас тут є уклон, і вирулити на задньоприводному автомобілі тут просто неможливо. Тому, пані та панове, я сподіваюся, що сьогодні хоча б один автомобіль в нас доїде до кінця, ну а перед початком даного відеоролика я би хотів вам побажати приємного перегляду, та якщо ви щось споживаєте, я би радив вам щось взяти, там бучик, чайоху або щось подібне, то всім смачного. Ну, а ми давайте вже приступимо до першого учасника. І так, пані та панове, наш перший учасник — це автомобіль Ford Crown Victoria, і давайте вже почнемо цей спуск. А на даному спуску моя ціль реально втримати автомобіль, я навіть не буду набирати велику швидкість, бо у всіх спусках, в принципі, все відбувається на рандом, тобто ти там просто спускаєшся і в тебе вже машина катиться на бум. І, до речі, перша спроба в мене не вдалась. Окей, давайте відразу зробимо другу. А тут реально моя задача втримати автомобіль на цьому спуску, я так розумію, це в нас типу льот чи щось подібне, не знаю. Але втримати автомобіль на цьому слизькому спуску реально важко, того що все ж таки тут по сторонам є уклон, по якому дуже легко скотитися. Не знаю, як це буде реагувати автомобілі на передньому або на повному приводі, це ми сьогодні перевіримо, але на задньому реально важко. До речі, пані та панове, поки я спускаюся, то ви можете поставити вподобайку, підписатися на канал та написати комент, та якщо у вас є бажання, чому б і ні. Наприклад, там як у вас настрій, там щось подібне, або що цікавеньке у вас сьогодні відбувалося. Ой-ой-ой-ой-ой, я не вліз. Да, пані та панове, я думаю, що ви вже помітили, що тут у нас є такі ще й неонові помаранчеві кубики, які нам треба об'їжджати. Того що, ну, якщо б їх не було, то це було б просто легко, просто вниз спуститися. Але в нас Ford Crown Victoria наш просто перетворився в кашу якусь. Добре, давайте спробуємо. Токійський дріфт, трішечки непогано.
Ой-ой-ой-ой-ой. Він реально дуже важко втримати автомобіль. Але можливо. Але можливо, головне не набрати велику швидкість. І знову ж таки, тормозити я на даному спуску не буду. Я не буду нажимати газ в пол. Я буду просто відпускати газ, і сама собі машина буде котитися. Неважливо з якою швидкістю, того що на тормоз нажимати я не хочу. Хоча, чесно вам скажу, палець в мене хоче нажати на тормоз, але я буду триматися. Так, поки що непогано. Поки що непогано. Ой, а як тут об'їхати? Ні, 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 ні. Все. Ну ми, до речі, майже до кінця доїхали. Ми майже до кінця доїхали, і в кінці я трішечки... А, та який майже, там у нас ще спуску, йо-майо. Ай-яй-яй. Давайте подивимося, як нас автомобіль перетвориться в кашу, хоча б. Чому б мені? Да, тут же від автомобіля геть нічого не залишилося. Колеса по різним сторонам. В принципі, це просто вже купа металобрухту. Окей. Беремо наступний автомобіль і пробуємо це зробити на наступному автомобілі. І так, пані та панове, наступний автомобіль, який у нас буде спускатися, це буде Audi RS6 в C6 кузові. І тут же в нас повний привід. Давайте перевіримо, як це буде відчувати автомобіль на цій дорозі на повному приводі, чи буде нам легше, чи ні. Але я вам скажу, що це навіть важче, ніж на задньому приводі. Так, тут же нема сенсу далі щось намагатися зробити. Можливо, я на повному приводі їздити не вмію. Це можливо. Але чогось мені навіть трішечки важче, ніж на задньому приводі. Так. Давай. В принципі, більш-менш. Більш-менш тримає дорогу. В принципі, непогано. 200 км на годину у нас зараз на спідометрі. І це така досить велика швидкість. Особливо на слизькій дорозі. Ну, поки що непогано. Поки що непогано. Можливо, через те, що я реально нажимаю газ в пол. Тут ми проїдемо? Ми тут не проїдемо. Ми тут не пройдемо, да? Ай-яй-яй. Трішечки не пройшли. Трішечки. І це вже в нас колбасяу. Добре, полетіли заново.
Можливо, якщо б я нажимав газ в пол, було б цікавіше, але реально важко спуститися. Ага, я вас зрозумів. Давайте останню спробу зараз робимо і беремо наступний автомобіль. Давайте спробуємо. А, ні, чекай. А, не можу, да? Окей. Не можу, так не можу. А що там у нас від першого лиця? Від першого лиця ми взагалі начебто в якусь подорож відправились, їдемо собі по автобану з безлімітністю швидкості, з швидкістю. Да. Так. Ну, в салоні у нас все спокійно, от зовні, я вам скажу, вітерець так нормально задуває. Окей. Летимо. Поки що непогано. Поки що непогано йдемо. А як нам тут? Давайте спробуємо якось вписатися прям між цими кубиками. Ні. Мені здається, що я не впишусь. Чи впишусь? Ні. Та йолки-палки. Я не знаю, для мене ці кубики якось важкувато проїхати. Окей, Audi RS6 в C6 кузові у нас не змогла, але, ну, може вона б і змогла, але я на ній не зміг. Тому беремо наступний автомобіль. І так, пані та панове, наступний наш автомобіль це буде Volvo Polestar в кузові Універсал, передній привід. Давайте подивимося, на що він здатний. Чи це повний привід? А, це, схоже за все, повний привід. Де? Який це привід? Ай-яй-яй. А як? А якось можна перевірити, який чи привід? Да, це у нас повний привід. Я гадав, що це буде передній привід, але давайте спробуємо на Polestar, чому б мені. Стабілізацію я відключив повністю. Давайте спробуємо, на що він буде здатний у нас. До речі, моделька так собі пропрацьована, того це буде зараз один раз тільки і все. Тому що тут всякі надписи мені, якщо чесно, заважають. Добре, полетіли. Я хотів взяти передній привід, щоб перевірити, наскільки буде у нас керуватися передній привідний автомобіль. Але окей. А, да, тут ж написано АВД. Ой-ой. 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 Мама мія. Пролізем? Блін, якось мені ось саме цей участок дуже важко проїхати, тому що я не розумію, куди мені тут краще за все буде. Ми знову не проїжджаємо. Саме цей участок дороги. Давайте наступним автомобілем спробуємо якось праворуч об'їхати це. Добре, беремо наступний автомобіль.
І так, пані та панове, наступний автомобіль це у нас буде Volkswagen Golf 1.6 на механіки, саме звичайна версія. Давайте спробуємо. А хоч... А ні, на автомати. Хоча дуже дивно, то що в нас там механіка, а тут автомат. Добре. Ой-ой-ой, а щось він якось себе дуже дивно веде. До речі, це в нас передній привід і... Окей, тут же нема сенсу. А, я зрозумів, чого він себе веде. Дуже дивно. Все, ми вимкнули стабілізацію. Зараз думаю, що він себе буде більш-менш нормально вести. Так, пані та панове, це в нас передній привід. <laughs> А що з колесами? А, це ковпаки, типу, криво стоять. Окей. Ковпаки. Ні, це з колесами біда. Добре, полетіли. В принципі, передній привід. Зараз подивимося, наскільки нам буде легше або важче ним керувати. Але відразу скажу, то, що мені ним набагато важче керувати. Ой-ой-ой, я вас зрозумів. Полетіли. Мені здається, з ручником, да? Треба, да, треба буде нам ручником керувати даним автомобілем. Але я вам скажу те, що на передньому приводі... Та йо-моє, на передньому приводі реально важче. На передньому приводі реально важче. Так, полетіли. Мені здається, що ми сьогодні <laughs> на жодному автомобілі не спустимося. Що так важко? Це серйозно? Відразу з самого початку. Він взагалі не їде. Таке відчуття, ніби тут встановлена прям лиса-лиса резина. Все, ось так він більш-менш керується за допомогою ручничка. Давай, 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 вирулюй. Так, все, непогано, начебто їдемо. Начебто більш-менш ми їдемо. Ага, ручничок. Ні, пані та панове, на передньому приводі дуже важко спуститися вниз. Того беремо наступний автомобіль. Але спочатку я хочу подивитися, як цей автомобіль перетвориться в кашу. Оп. Валюопс. Давай, давай, давай. Люпс. І все. І нема автомобіля. Того беремо наступний автомобіль і це, скоріш за все, буде задній привід.
І так, пані та панове, а наступний автомобіль це у нас буде Mercedes 126 купе. І, до речі, скажу вам чесно, в реальному житті мені капець як подобаються саме старі Мерседеси. Тобто це 124-й, що там ще із старого є? 126-й прикольний, але їх вже в живих немає. Дуже подобається мені, до речі, в реальному житті лупати Мерседес. Є 55-й, реально кайфовий. Мені він дуже подобається в реалі. Але добре, летимо. Давайте подивимось. Тут задній привід, але тут дуже багато потужності в цьому Мерседесі, але вона нам сьогодні не треба. Тому що нам сьогодні треба тільки спуститися і все. До речі, в нього резина більш-менш нормальна, тобто вона тримає дорогу, хоч тут і дуже-дуже слизько, але керувати даним автомобілем можливо, враховуючи те, що у нас на даний момент швидкість 188 км за годину. Непогано, непогано. Так, давайте об'їжджаємо цю перешкоду. Ось у нас там далі йде наша улюблена, через яку ми ніяк не можемо проїхати ні на якому автомобілі. Але зараз ми спробуємо на цьому. Так. Це ми ось так об'їжджаємо обережно. До речі, мені здається, що ми зараз набагато більше. А, да. 126 у нас побив рекорд, того що ми так далеко ще не заїжджали. Мені здається, що він все ж таки доїде до кінця. Да? Да, він собі спокійно доїде до кінця. Кайфи. Все, він доїхав до кінця. Ой. А тут у нас нічого нема в кінці. Прикол. Прикол. Окей, якщо він так легко подолав це випробування. А, ну він ще далі на ходу, так? Він ще й на ходу. Якщо він так легко подолав це випробування, коли ми не газували в пол, то давайте ми зараз почнемо їхати в пол і подивимося, чи вдасться в нього пройти таким стилем дане випробування. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ні-ні, все, на швидкості 250. Ним же керувати неможливо. Льопс. Ой-ой-ой, як же це смачно було. Як же це смачно. Окей, давайте ще один разочок.
Ні-ні-ні, чекай. Не відразу. Не відразу. Да, коли ти газуєш газпол, через те, що тут задній привід і дуже багато потужності, він завжди буксує, і впоратись з ним капець як важко. Все, він вилітає з траси. А, ні, він ще тримається. Він ще тримається. Бачили ви, як мої очі зараз напружені, тобто я зараз дуже сильно зосереджений. Ого, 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 ого. Ти що робиш? Ти що робиш? Ого. Ні. Пані та панове, я гадаю, що можна за цю спробу поставити вподобайку, того що це реально було дуже епічно. Добре, беремо останній автомобіль на сьогодні і будемо вже завершатись. І так, пані та панове, наступний автомобіль — це у нас гіперкар. Минулий автомобіль, як ви бачили, Mercedes 126, можна вважати на даний момент фаворитом, тобто переможцем даної випробування, який проїхав його повністю. А наступний наш автомобіль — це буде Pagani <clears throat> Я далі не буду казати, того що, ну, начебто це і модель, назви моделі, але все ж таки це просто Pagani. Давайте подивимося, чи вийде в неї проїхати дане випробування. Спочатку, як ми і зі 126-м, не будемо газувати в підлогу. Ага. Все, ГГ. Ні, в неї нема зовсім держака. Ну, хоч і Пагані. Угу. Але все ж таки резина щось тут зовсім погано встановлено. Так, давайте не будемо зовсім газувати. А, до речі, в неї ж може бути стабілізація ввімкнена. Да? А, да, в неї просто була стабілізація ввімкнена, через це нам і було так важко. Давайте зараз спробуємо так. Що у нас там в салоні? В салоні взагалі тишина, спокій. Але Пагані все ж таки не для таких дорог, вона створена для того, щоб розганяти максимально велику швидкість і з кайфом кататися. Але вид вона має. Реально, вигляд має, прикольний автомобіль, але я скажу вам чесно, гіперкари, ну може, якщо я побачив би в реалі Пагані, мені посподобався, але чи хотів би я його, не знаю, бо все ж таки, ну, окрім того, що це емоція, більше тут нічого такого нема. Це максимально непрактичний автомобіль, як я вважаю. Ну, це чисто моя думка. Але, можливо, в кого є великі гроші, чисто купляти заради емоцій. КГ.
Майже проїхав. Майже, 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 майже. Ну, можна вважати це друге місце. Можна вважати це друге місце. Ого. Окей. Ну, якщо чесно, пані та панове, в реальному житті я дуже полюбляю автомобілі в кузові універсал. Тому що все ж таки це максимально практичні автомобілі. В них можна і картоплю перевезти, і кучу всяких там побудових речей. Ой-ой-ой, нам каке. Ні, на Пагані дуже важко. На Пагані реально важко. Окей, давайте спробуємо. Ні, тут взагалі нема, ну, тобто тут резина зовсім не тримає на такій дорозі. Добре, давайте останню спробу. Ну, 126 це зробив, ну, взагалі дуже легко. А ось Пагані... Нормально. Нормально. Окей, давайте подивимося, як цей автомобіль перетворюється в кашу, і будемо на цьому завершувати. Ось і все. Мільйони доларів, євро перетворилися просто в купу металу, який вже нікуди не поїде. Окей, пані та панове, дякую за перегляд. Пані та панове, ось ми підходимо к завершенню даного відеоролика. Спуск був важкий, але крутий. І переможець у нас сьогодні тільки один. Єдиний автомобіль, який зміг спуститися до кінця, це був Mercedes 126 Coupe. Так, все ж таки він єдиний переможець на сьогодні. Тому, пані та панове, всім дякую за перегляд. Я сподіваюся, що вам даний відеоролик сподобався. Кому даний відосик сподобався, не забуваємо про вподобайки, підписочки та коментарі. Знову ж таки, всім дякую за перегляд, гарного вам дня та до нових зустрічей.